Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Ранок. Біжу до мами. Треба одягати рукавички. Морозець трохи потріскує. Мася, ти залишайся дома, нікуди не біжиш, бо ти така дівка, що можеш причепитися за халошу до когось. Біжу від мами. Так гарно на вулиці. А пташки як цвірінчать. Не начебто на вулиці вже весна. Хоча й сніжок рипить під ногами, але пташки, мабуть, відчувають, що скоро весна буде. Я прийшла. Масюнька. Мася, ти куди побігла? Га? Давай додому йди. Ось, зразу й тобі щось дам їсти. А я снідать сьогодні не варила. Так гарно, як є з учорашнього дня щось. Наварила вчора пшоняної каші чимало. Вчора їли її. Ще й сьогодні будемо доїдати. Каша така, ось так. Каша така, ви знаєте, вийшла добра. Розвариста, така м'якенька. Як я її готую, на моєму каналі є відео. А ще захотілося мені вінегрету зробити, бо цю зиму я вінегрети ще й не робила. То щось одне зроблю, то інше якийсь салат, то закатку якусь витягнемо. А вінегрет же ж ви самі знаєте. Ага, вінегрет же ви самі знаєте. Корисний дуже, і таке треба їсти. Ось такий у нас сьогодні сніданок козацький, пшоняна каша. Поклала собі ще рибну фрикадельку в тарілочку. Зварила зранку я компот із сухофруктів, вишня в мене залишилася. Закип'ятила я молоко, є в мене там в холодильнику закваска на йогурт, зроблю ще і йогурту. Ну, а що там далі буду я готувати, то це вже після сніданку буду планувати. В аптеці я купую закваску. Не знаю, може, і в магазині є. Ну, ми зазвичай в аптеці купуємо. Бо мене колись запитували, де ви берете закваску. Ідете в аптеку, кажіть, дайте мені для йогурта закваску, ось бактеріальна, суха. Вам дадуть, та й робіть собі йогурт. Тут його небагато, цієї закваски, але хватає на 3-літровий бутель. У мене не повний, бо я там пюре робила, то додавала. І цукор додаю за смаком, можна без цукру робити.
У мене банка не повна, то нехай буде 3 столові ложки, бо не люблю занадто солодкого також. Гарно розколочую, тоді накриваю капроновою кришкою і вкутую. Зразу 9 годин ранку до вечора постоїть вкутаний йогурт у мене. І можна буде вже починати їсти. Зварила вже на вечір супчик простенький, з макаронами, з яйцем. І до супу хочу я запекти батон. Ось такий батон у мене є. Бачите, наче вже аж трохи черствуватий. Зроблю я в батон намазку сир, масло вершкове буде, часничок і петрушечка. Батон я розріжу, але не до кінця, щоб він же ж знизу тримався. Підошва, щоб ось ця ціла залишилася. Але щоб і шматочки такі ж були, ділився батон на шматочки. Спочатку так, а потім ось так. По діагоналі, дівчатка. Можна буде тоді шматочки одірвати від батона легенько. Батон вже нарізала, а тепер я зроблю намазку таку в батон. Натру сир на дрібну тертушку. Купила нещодавно, дівчатка, нову тертушку. Більших не було. У мене до цього була більша. А ось таку взяла. Думаю, та нехай яка їй різниця. Воно, ви знаєте, різниця є. Розгону нема мені. <laughs> Наче тільки поставлю щось терти, а вже і край. Буду в магазині, то куплю нормальну тертушку собі на кухню. Ой, казала ж я на дрібну тертушку, дівчатка, на дрібну. Сиру у мене тут 100 грам було. 3 зубчики часнику теж зітру я до сиру. Тепер наобриваю собі листочків з петрушки. Дрібненько накришу їх, додам до сиру і часничку. Ну, не весь отой пучок. Це я так з холодильника його витягла. Зразу подивлюся, скільки її накришить.
І масла вершкового. Аж два ножі принесла собі. Ой, треба ще й руку чи пальця втовкти в масло. І масла вершкового сюди додам грам 100. Тут у мене десь грам 130. Ну, ось так десь м'якенького. І тепер оце все гарно вимішати, розмішати всі інгредієнти, зробити таку намазочку для батона. На лист поклала два куски фольги. Вона у мене не широка, а батон треба буде загорнути. О, якраз буде добре. А тепер цією намазкою буду я змащувати всередині ось так ці шматочки батона. Загортаю тепер батон. Трохи він у мене покришився, батон уже не свіжий був, то кришився. Ну нічого, я його намазочкою приліпила до кубки, та й буде. Батон я ось так загорнула. Духовку включила розігріватися до 200 градусів і ставитиму я запікати батон в неї хвилин на 20. За 5 хвилин до готовності я відкрию так зверху фольгу і ще потримаю в духовці його хвилин 5. Супчик вже зварився, накидала собі зелені всякої. І буду вже приймати я йогурт. Ти бачите таке? Йогурт в холодильник. Хто давно робив йогурт, згадуйте, що можна й самому зробити. І робіть корисний йогурт для себе і своєї сім'ї. Гарно я його розмішаю і поставлю в холодильник. Повечерю зразу. Схожу до мами і можна буде йогурт пити, бо він зразу ще й теплий. Батон іще хвилин 5, і я його буду вже витягати з духовки. Дівчатка, часничком пахне на всю хату. Ой, смакота. А гляньте, бачите, сирок розплавився.
Часничок пахне. Що, Мусяня, пахне й тобі? Я вже буду сідати вечеряти. Спитайте, чого сама. Бо я, дівчатка, вечеряю до 6 годин. А Віталію це занадто рано. Я ж батон поїм із супом, а потім його ж загорну і вкутаю, щоб він же ж був тепленький і для Віталія. Дякую, дорогі мої підписники, за перегляди. До побачення, до нових зустрічей і всього вам доброго.